Кілька тижнів поспіль з'являлася інформація про те, що вони в надзвичайно складній ситуації, там хлопці перебувають. І якщо на цих людей далі буде тиск, то ми, в свою чергу, закличемо громаду захищати цих людей, тому що це наша армія, вони нас захищають там на рубежі. Не генерали в погонах, до яких більше зараз питань, генерали в штабах, тут, в Києві, а ті люди, які там, на передовій. Подзвоніть комусь в Айдар, перевірте, Антон. Антон, я тут. В Айдар подзвоніть. От. І у нас в студії Павло, боєць 72-ї механізованої бригади. Добрий вечір. Я так розпитував перед тим, як вийти в ефір на бесіду, що там відбувалося, тому що та інформація, яка надходила, вона подекуди була, я не знаю, на межі панічної.
Добрий вечір.
Зараз така ситуація, що будь-який вкид інформаційний, його нам перевірити надзвичайно важко. Ну, от я не уявляю там на кордоні України і Росії зараз наших журналістів там під обстрілом градів, скажімо, тому що ми наражатимемо їх на небезпеку смертельну. Колег, журналісти – це не військові. То що там відбувалося?
Ну, скажімо так, у нас був приказ виїхати на переправу, так називаємо, яка знаходиться ну, близько біля російської границі.
Ну, ось кордон, ось межа, ось воно, і все у нас на екрані.
Да.
Ось вона. Река Міус, Кожевня, це село Червона Зоря. Власне, от ви десь тут були, так? Правильно я розумію?
На переправі, отут, на переправі цієї річки. От
Я не знаю, де була переправа. Десь де?
на цій річці, ці маленькі.
На оцій Кожевні? А, оця Міус?
Ні, тут, от ця, да. Там стояли наші бійці з нашої бригади, і їх треба було замінити, тому що вони знаходились там вже деякі півтора місяця, деякі 2 місяці. І нас, скажімо, наш комбат каже: "Хлопчики, собирайтесь, треба поїхати, замінити іменно тих бойців, які знаходяться там". Первоначально був приказ, що треба, щоб поїхало 22 бійця. Ну, в кінечному результаті поїхало 7 із нашого, скажімо, дивізіону. Приїхавши туди, значить, певна кількість, яка приїхала, певна кількість, така ж сама кількість поїхала, ну, скажімо, підрозділ нашої бригади назад, тобто на КП. Так. От. Ну, перший день, значить, все вроді було спокійно. От. Ну, слідуючі дні почали обстрілювати нас з боку російської території.
Прямо звідти, з російської
Обстріли, воно гарно видно, там кордон буквально, скажімо, видно Це місцями там до 2 кілометрів доходило, місцями навіть менше. Тобто велись масивні обстріли по Мариновці, по частях, де знаходились наші війська, там і 79-та бригада була.
Ну, от Маринівка.
Тобто, да, це в сторону Маринівки летіли снаряди і гради. От. Ну, потім 29 числа почали обстрілювати іменно нашу переправу.
Ви знаєте, хто це робить? Ну, питання. Ну, російська армія регулярно.
Росіяни тільки з боку російської, з боку границі.
Ну, ви не знаєте хто.
Що це ми не знаємо? З боку границі, тому що у нас, якщо, скажімо, сепаратисти наносили, допустим, там мінометні, невеликі там обстріли, значить вони летіли, допустим, зі сторони Мариновки. Це воно, ми ж знаємо розташування, де Мариновка, де, допустим, там Коженів. В Кожені там не було, там тільки одна людина залишилася, в якої там фермерське господарство.
В селі отут, так, у Жевні.
Да, всі Кожені, да.
Отут одна людина живе.
<clears throat> Да, там одна людина тільки, нема, ті виїхали, там людей немає. От, а в Червоній Зорі теж там є, по-моєму, 4 людини, які, я не знаю, по якихось причинах не виїжджали. От. Ну, снаряди летіли, і обстріли, коли почався у 9:30, він продовжився до обід. В обід в 12 часов була невеличка перерва, під час якої нам, коли приїхали, у нас був перекинутий танк між цією переправою, і там був боєць. Бо коли ми приїхали, там був боєць, який вже 8 днів лежав, ну, якого не можна було достати із того танка. Воно наскільки жутке, скажімо, становище, коли ми знаємо, що там лежить наш боєць, і ніяк ми його не можемо туди достати.
Чому не можете достати?
Тому що немає техніки такої. Приїхала, скажімо, це на другий день приїхала до нас БРМ-ка, так називаємо, це, скажімо, на базі танка з ковшом, з тросом, з лебедком, якими ми, там майор Жуманязов такий був старшим.
Надходила інформація звідти, що прямо, ну зараз цитуватиму, хлопці закопуються під обстрілом, у них немає ні зброї, нічого немає, їжі немає, нічого, води немає, набоїв немає.
Находила така інформація, і ще будучи, правда це, тому що знаходячись ще на КП, на командному пункті, вже ми созванюємося зі своїми служивцями, які, допустим, там поїхали туди в сторону Дякова, туди ж до Луганська, і мені лічно дзвонив, є такий там боєць, де ми призивалися разом, і він попав в реактивщики, тобто в гради, так називаємо, да?
Так це правда чи неправда?
І він дзвонив, каже: "Паша, узнай, чи буде нам якась допомога, чи не буде". Ну, запитати, кого не запитаєш, з офіцерів, ну, да, буде, буде, буде. Ну, відтоді, коли, опять же, ми виходимо на зв'язок, ніяких змін практично, ну, немає. Вони розказували про своє, скажімо, поганеньке становище, тому що і їжі немає, тобто постачання немає, це все зрозуміло.
А його немає через об'єктивні причини, чи...
Я не можу вам точно сказати. Тільки діло в тому, що переправа ще на той час була, скажімо, можна було через переправу допомогти. Ну, все время до нас доходили слухи, що коли тільки наша колона виходить в сторону переправи, їх за Амвросіївкою починають розстрілювати. От, попадають вони під обстріли, і тому вони завертаються.
Угу.
Ну, коли ми переїхали туди, переправа була ціла, і ми приїхали теж, ми не попали під обстріл, приїхали туди, все, можна сказати, було хорошо. Ну, коли ми попали у цей же ж день, коли почали обстрілювати, звісно, тоді вже стало не по собі, тому що обстріл проводився в загальному від з половини десятого і закінчився в 8 часов вечора. Там зрівняли, скажімо, ту переправу з землею. От була вона розбита, була ушкоджена одна частина цього желізного моста, який остався цілий. Ну, тому що коли танк перевернувся, одна часть переправи була, скажімо, просівша, і по ній не можна було переправляти вже. Осталась тільки одна частина ціла. Ну, снаряд попав в одну половину цієї цілої переправи, і ми вже зрозуміли, що там вже, ну, проїхати нереально.
Угу.
От.
А тепер, ну, у нас було включення, так розумію, з станції, коли везуть всіх. Там частина пішли в Росію, правильно ваша?
Це перший батальйон нашої бригади, другий батальйон і третій батальйон, які знаходились ближче до Луганська.
До Луганська.
Вони теж, скажімо, близько до границі російської. І вони теж розказували всі, що їх обстрілюють з боку Росії.
Ну, дивіться, тут є річка, та, ми вже наголошували, що від станиці Луганської, фактично, і Сіверський Донець, кордон йде по річці. Де вони перейшли в
Вони вдоль границі, якщо можна зробити карту, щоб можна було, так, яка вона була в началі.
смислі місце?
Ну, да, щоб воно зменшити.
Ну, тому що ми говорили про які місця.
Дмитрівка там теж сепаратистів, да.
Ось Дмитрівка. Так.
Вона під...
Так, а чому вони пішли до Росії? Це питання.
Діло в тому, Роман, Коли попадаєш під шквальний огонь і ти знаєш, що тобі в ответ не можна нічого зробити, вони знаходяться, скажімо, там на 10-15 кілометрів на території Росії, і ми реально нічого зробити їм не можемо.
Ну, туди заглиблені, так. Так.
Тобто з нашої техніки, яка в нас знаходилась на переправі,
Тобто джерело вогню,
було знищено все. Тобто реально, коли людина знаходиться за одним автоматом, скажімо, хай там і з мухами, тими ж самими, з кулеметами, ми нічого не можемо проти. Ну, з ким?
тобто ви стріляти тут,
З ким ми будемо, в кого?
ну і авіація ж не може так само.
З боку сепаратистів все було спокійно, ніхто, скажімо, на нас не давив. Ну, получивши такий,
А їх там багато, цих сепаратистів, з іншого боку, бо сказали, що затиснуті з боку Росії, яка обстрілює, про що ви свідчите зараз в студії, і з боку сепаратистів.
я вам скажу, що більший шквал ми отримали з боку Росії, ніж з боку сепаратистів. З сепаратистами можна воювати. Можна воювати, ніхто не боїться, ніхто... Ну, коли ми знаємо, коли б'ють з другої сторони, коли ти нічого не можеш зробити. От реально нічого, ти безсильний.
І тобто в них був вихід просто єдиний піти назустріч вогню, щоб...
Вони шукали туди, де менше. Тобто сюди вони, якщо їхню техніку, скажімо, розбили, і вже реально вони не можуть.
Ну, а російські прикордонники, вони патрулюють кордон, ви ж бачили їх чи не бачили? Чи там взагалі нікого нема, чисте поле?
Можна пройти на територію Росії, можна пройти.
Але прикордонники, ну дивіться, те місце, про яке ми говоримо з вами, там знов-таки річка є, та, і можна було б подивитися з іншого боку.
Можна, в нас ходили, скажімо, наші снайпера, які нам давали коректировку, де хто знаходиться, які, скажімо, несли свої бойові дежурства. От, вони ходили і на територію Росії, бачили, скажімо, скуда стріляють. Бачили?
Ні-ні-ні, я запитую, чи є наряди прикордонників, які охороняють кордон з російського боку.
Нет, нет.
Немає? А, тобто там стоїть армія, так зараз поставили гради і стріляють по Україні.
То есть є значки, от кордон, все.
Так.
Пройти можна, звісно, невеликою групою, але пройти можна туди. От, скажімо, там невеличкими групою можна пройти на територію Росії, це безумовно.
Угу.
І люди, коли попали в такий котел, що вони, скажімо, їх розбивають і вже їм нема куди діватися, вони йшли туди, де не стріляли.
Угу. Ну і зараз яка ситуація буде з ротацією або не ротацією, тому що хлопці проти, я так розумію, те, що було включення у нас з Дарниці, та це Антон, звідки? З ДВРЗ, з Дарниці. Це і є ДВРЗ. Там же. От. І що вони вимагають їх відправити додому, там до вересня їм обіцяли відпустку, їх хочуть відправити в Чернігів. Чи ви про це нічого не знаєте? Ви окремими групами?
Я не... В нас всі, хто зараз вернулись, нас, коли ми повернулись, нам сказали, що от, Рапорта на відпустку на 10 днів. Ми написали рапорта і нас відправили назад. Ну, всі, як один, ми вертаємось назад. Яка вже там наша буде задача? Ну, мені просто не хочеться, щоб так бездарно пропадали наші військові. От просто бездарно.
Ну, це факт, але питання, що там робити в цій ситуації, якраз не до вас. Це вже до командувачів, які мають розуміти, яка є оперативна обстановка там на кордоні. Тому що реально ви перше джерело зараз, ми вперше чуємо розповідь, що немає там патрулю з боку Російської Федерації, а просто там десь за 15 кілометрів російські гради стоять, які стріляють. І, ну, доцільність, я розумію, що доцільність – це нищити українські війська, які стоять на кордоні. Що робити в цій ситуації, коли з іншого боку сепаратисти, окрім як витискати, або, ну я не знаю, я не військовий далеко. Я можу лише отак от дивитися на карту, на яку дивляться щодня тут в Києві, і немає рішення ніякого, і всі стежать за перебігом подій, хочуть, щоб швидше це скінчилося все вже. Що так важко?
Отправляють просто, отправляють туди. І держіться, держіться, і ми не розуміючи, часом не розуміючи, чого туди і що нам, за що нам держатися. Тобто просто кордон охранять.
Ну, один з варіантів.
Ну так якщо ми охороняємо кордон, то чого вони тоді обстрілюють нас, якщо ми не ходимо, да.
Росіяни? Це питання до Путіна. До нього знаєте, скільки питань?
Якщо ми воюємо з сепаратистами, будь ласка, то це одне. Ну якщо ми... У нас багато було в тій ситуації, коли вже ми попали під шквал російського, скажімо, обстрілу, у нас багато, ми теж думали, куди йти. Так же само, як і ці бійці, які вернулись в російську територію. Ми теж думали, тому що з цієї сторони, скажімо, і мінні поля, в яких ми, допустим, не знали, тому що ми тільки, скажімо, прибули, ми були там 3 дня. У нас була мисль тільки йти туди, де не стріляють. Або якщо вже, кажу, воювати, то тільки, ну, якщо вас стріляють, ви теж будете виконувати, куди мені діться? Ви теж будете йти, як рятувати життя, або ж вже скільки є злісті, допустим, йти, допустим, на ту ж саму російську територію.
Ну, думати, як рятувати життя, напевно. Якщо є дзвінки скайпом, раптом такі будуть з боку глядачів, просто про це треба нагадувати там титром. А такі можуть бути, їх масово може бути багато, тому що бракує інформації у всіх, насправді, з того, що відбувається на фронті. Хоча от та картинка, яку я показую, бачите, вона більш-менш об'єктивна, ту, яку щодня дає РНБО і робить слово і діло.
Ну, обстріли, ми бачимо, звідки відбуваються обстріли і чому вони тут відбуваються. І дійсно українська авіація, ну, для того, щоб задушити джерело вогню, вона не може діяти на території Російської Федерації.
Не може.
Тому що ви ж розумієте, що одразу звідти піде.
Не може.
Хоча сьогодні у нас інформація, котра курсує так от цілий день в стрічках, що є велика загроза вторгнення з боку Росії.
А як допомогти бійцям, які там знаходяться? Їх зараз, не знаю, вроді судить там хочуть за те, що вони йшли. Я скажу, що так зробив би кожен боєць, який попав би під такий самий шквал. Кожен.
Ну, кажуть, що суд має встановити доцільність такого кроку.
Може так розсуждати.
Розумієте, є така інформація теж, яку я бачив, що це не засудити, а суд має встановити обставини. Так що, може і не варто боятися.
Я думаю, що кожен, який побував би в такому шквалі, поступив би так же само, як поступили ті всі. Тому що із першого батальйону, оскільки мені відомо, осталось один БТР, один БМП. І воювати, скажімо, без техніки піхоті, я не знаю, це недоцільно.
Так і, ну, техніка під постійним обстрілом з градів, то що ви робитимете?
Да.
У вас немає оборони, у вас немає силового поля, як в фантастичних фільмах.
Немає. Скажімо так, послали в нас на такий проміжок від границі, що вони обстрілюють. І обстрілюють вони, навіть у нас у Сонце, вони градами обстріляли це за 22 кілометри від границі. Тож я не знаю, як должно думати наше командування, пускаючи. Там теж, якщо попали, скажімо, за 250 метрів чуть далі, там теж, скажімо, із нашого КП було б.
У нас є дзвінок скайпом, давайте послухаємо. Добрий вечір. Називайтеся, хто ви.
Добрий вечір, Олександр. Мене чуть? Алло.
Да, у вас зв'язок, мікрофон гучніше, а навушники, звук забирайте.
Я без наушників, я на цьому. Зараз я візьму наушники.
Але звук мікрофону вище, а звук, який, ну, щоб зав'язки не було.
Зараз зроблю.
Це така проста річ на скайпі, не хитра наука.
Алло.
Тоді ж звук не пропадає, а так ми чуємо, як при поганому мобільному, шматками.
Зараз чути?
Зараз ніби чую.
А ну я трошки. А зараз?
Це в налаштуваннях ми наш мікрофон можемо завести і послухаємо вас. Кажіть.
Я не знаю, може ви будете мене слухати чи не будете. Мене звуть Олександр, я з Кримчинська. Я хочу до розмови насчет Данила Яневського. Якщо вам цікава моя думка.
Ну, тобто у вас не питання, у вас думка, так?
Так.
Ну, давайте думку.
Значить, якщо я не помиляюсь, коли був Майдан, приїжджав з Росії жидомоскаль, а ви з ним спілкувалися по скайпу. Він вас учив, як бути журналістом. Я фамілію його не пам'ятаю, але ви його краще знаєте, ніж я. А з Данилом Яневським <clears throat> я вважаю, що тоді його не вийшло навчити вас бути журналістом, на його думку. Тому що трапився Майдан, Янукович утік, а зараз, наскільки я розумію, з Данилом Яневським трапилася історія, коли я вважаю, що співробітник Кремля, дама, яка приїхала з Human Rights Watch, так я розумію, чи і за неї вийшов конфлікт? Алло?
Та ми ж забрали свій мікрофон, щоб вас чути. Я позицію вашу зрозумів, це ніяк не стосується того питання, яке ми зараз обговорюємо. Але позицію почули. Дякуємо за дзвінок.
Ну, зараз, воно, може, напряму не стосується, але щойно ми подивилися три сюжети. З Дарниці, з Кразу і Павло розповідав своє буття на кордоні. Ви вважаєте, що моя розповідь не стосується цього питання. Данило Яневський у вас є, ну, скажімо так, провідним націоналістом на вашому каналі у самому кращому...
Я це почув, ви повторюєтеся. Я кажу, ми вас почули. Думка ваша зрозуміла.
От.
Дякую.
А ваш колектив поступив з ним так, як в Другій світовій війні американці поступили з генералом Паттоном, коли він визволяв Італію. За те, що він побив солдата, дезертира, його відсторонили від командування. А ви взяли Данила Яневського, відсторонили від роботи в прямому ефірі. Я вважаю так.
Втретє або вчетверте цю думку повторювати не треба одразу, тому що ми вас почули з першого разу. Так, повертаються до теми. Все, дякую. Я почув. Ви нормально, ну, чи недостатньо слів «я почув»? Ну, насправді, знаєте, в мене питань немає, тому що важливо було запитати, як воно відбувалося насправді. Ви розповіли цю історію. Вона мені особисто мені зрозуміла, та?
Я хочу розказати ще про людину, старшого лейтенанта, який дійсно, скажімо, він в моєму лиці як настоящий офіцер, який, скажімо, не розгубився в даній ситуації, який наскільки мужньо проявив себе під час цього 29 числа.
коли проводився обстріл. І він зумів вивести іменно цих 28 бійців, скажімо, наскільки правильно, наскільки, скажімо, грамотно, що, скажімо так, ми вже там, мене підтримують навіть ті всі, які там знаходились, які вже думали, що отут вже все, всі деякі вже і прощались. Но він наскільки грамотно, мужньо, скажімо, проявив себе, що мені просто хочеться про це сказати, для того, щоб знали люди. Він у нас був ранений осколком в ліву ногу. Грибовський Діма, старший лейтенант. Таких, щоб нас було в армії більше, я думаю, що, може, ми трошки по-другому воювали.
На цьому поставимо крапку в розмові, тому що, ну, реально. А, скайп є? Ну, я боюся, що все може бути не по суті, так як і попередній дзвінок, але тим не менше. Добрий вечір, називайтеся.
Добрый вечер.
Добре.
Это Володя. Мы с вами
Я пам'ятаю, ви з Донеччини або зі Сходу.
абсолютно. Да, я, возможно, сейчас не задам вопрос, а как бы хотел пообщаться с Павлом на тему того, что сейчас происходит, и как бы пообщаться, ну, в смысле того, что у меня стало впечатление, что парни уже начали делить шкуру неубитого медведя. Объясню, почему я так думаю. Потому что у всех из тех, кто там сейчас служит, я имею в виду ребят, простых ребят, ну и даже офицеров, может быть, есть много вопросов к командованию. Я понимаю, что у них накипело за все это время, но у меня единственная просьба к Павлу, ну, не наделайте глупости, хлопцы. Почему? Потому что все захотят искать справедливости, и если и искать, и делать это, то нужно делать очень грамотно и последовательно. Я понимаю, что у многих погибли ребята. Я не отговариваю от того, чтобы вы не искали эту справедливость. Но если вы начнете бегать потом по Ukraine, ну, может быть, я даже опережаю эти события в какой-то степени, начнете бегать по Ukraine и искать виноватых, ну, это превратится, я не знаю, в какой-то хаос. Скорее всего, даже многих из вас начнут называть, там, я не знаю, ну, чуть ли не бандитами, скорее всего. Справедливость нужно искать, и правильно нужно делать. И я согласен, что командование, скорее всего, не справляется со своими обязанностями. Это мое личное мнение, конечно. В большей степени я уверен, что те полевые командиры, которые участвуют действительно и с пацанами, с этими, с парнями делят свой последний кусок хлеба, там, я не знаю, последний отдают и не бросают этих парней. Не к ним, конечно, претензии, а к высшему руководству. И в последней передаче, Роман, если можно, я как бы хотел внести ясность по последней передаче с Сергеем Соболевым. Если будет такая возможность в конце, как бы, ну, внесу. Позволите, да?
Я просто не можу зрозуміти, а що Сергій Соболєв? Ви почніть.
Ну, там Сергей Соболев высмекнул из контекста как бы мои слова и начал развивать тему не в том направлении, о чем я говорил. Я понимаю, что я не сразу правильно сформулировал вопросы, поэтому вот в связи с
Ну, репліку почули вашу стосовно того, що відбувається на Сході. Ну, такий заклик. Я тут не можу нічого сказати, що це не питання насправді.
Добре.
Заклик, да. Ну, а з Сергієм Соболєвим, то наступний раз, як прийде, то знову телефонуйте. І не бійтеся висловлювати позицію, взагалі менше боятися. Все. Дякую за те, що ви є, що лишилися живим.
Дякую.
І за те, що захищаєте Україну.
Дякую вам.
Так. Слава Україні!
Героям слава.